Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про систему енергоцентрів, як можна використовувати їх не тільки з точки зору езотерики чи навіть науки, а з точки зору роботи нашої психіки. І заглибимось у розуміння 8 шарів природи нашої психіки. Мене звати Віарей, я практик інтегративного підходу до розвитку людини. І так, енергетичні центри, чакри. Я звертаюсь до інтерпретацій Карла Густава Юнга. Він називав їх живими структурами колективного несвідомого. Уявіть їх, немов це поверхи старої вежі, де кожен рівень є архетипом, що впливає на ваше сприйняття, емоції та творчість. Ми будемо поєднувати аналітичну психологію, досвід холотропного дихання Грофа та сучасні відкриття нейронауки, щоб розкрити, як саме ці шари формують нашу реальність. Без містики, тільки психологія, наука і, звісно, трошки магії переходу між світами вашого внутрішнього «я». І так, Юнг описував енергетичні центри як архетипичні вузли, що нагадують персонажів у драмі нашого життя. Наприклад, тінь, нижчі шари – це приховані страхи, а самость, вищі рівні – це мета еволюції нашої психіки. І мені дуже подобається, що він порівнював їх з органами душі, кожен з яких відповідає за певний аспект життя від нашої базової безпеки, так, на перших рівнях, до трансценденції свідомості, до творчої реалізації. А ось Станіслав Гроф, спостерігаючи за людьми під час холотропних сесій, помітив, коли пробуджується енергія кундаліні, він називав її потоком психічного життя. Людина буквально починає проживати свій внутрішній ландшафт, своє внутрішнє психічне наповнення. Від спогадів про народження до трансперсональних видінь. Сьогодні нейронаука підтверджує, коли ви медитуєте або візуалізуєте, мозок перебудовується. Наприклад, активізується передня частина поясної звивини, зона, яка об'єднує наші емоції і раціональність. Так, це те, що робить нас більш стабільними в нашому житті. І так, архаїчні символи стають мовою нашої нейропластичності.
Згадайте вежу з 8 поверхами. На першому поверсі знаходиться фундамент, або це архетип матері, матері землі. Це муладхара чакра в індуїстській традиції, так, архетип матері землі в трактуваннях Юнга. Це той психічний простір, в якому ми навчаємось довіряти світу. Тут живуть наші інстинкти, та тут живе наша потреба в безпеці. Наприклад, якщо дитина народилась і в неї від моменту народження не було зв'язку безпечного з матір'ю, то вже тоді тілесною реакцією ця дитина вивчила, що світ небезпечний, що світ її не чекає, що світ її не любить і не приймає. Да? І тоді у людини фіксується така дуже міцна, потужна зв'язка, що світ небезпечний, і тоді згодом це виливається у постійне відчуття тривожності, недовіру і інші симптоми. На четвертому поверсі, на поверсі нашого серця, центр нашого серця, анахата чакра, тут емоції та наші емоційні переживання стають містком між земним та духовним в нас. А наприклад, на восьмому рівні, під самим дахом цієї вежі, знаходиться лабораторія Творця, де наше вище я переплітається з квантовими ідеями про реальність. І наше завдання не те, щоби виправити якийсь рівень, тому що він погано працює. Нам важливо навчитись діалогу між цими рівнями. Наприклад, коли тривога з першого рівня блокує креативність на п'ятому рівні, центр нашого горла, наприклад, або блокує нашу спроможність до прояву, виразу себе у світ, до говоріння, до проявлення волі через слова. Нам важливо навчатись прислухатись до свого психічного наповнення і ставити правильні відповіді. Наприклад, що саме ти хочеш мені показати? Або який урок я зараз проходжу? Чому я зараз навчаюсь? І через дихання та роботу з образом перенаправити енергію. Так, існують спеціальні техніки, за допомогою яких можна досліджувати і коригувати саме сферу психічного, невидимого нам. Таким чином ми будуємо те, що можна назвати голографічною ідентичністю.
де кожен шар цієї ідентичності не є чимось окремим, а є частинкою, елементом, відтінком цілого. Кожна частина мене важлива, необхідна і потрібна, аби врешті-решт відчути власну цілісність. І це дійсно так. У нас в психіці живе дуже багато таких речей, про які ми можемо навіть і не знати, а вони несвідомо керують нашим життям, тому що наш свідомий розум – це близько 20-30% того, що ми бачимо. Все інше – це несвідомий розум, і наш несвідомий розум оперує мовою символу. Тому я дуже люблю чакральну систему за її багатий різнобарвний символізм, до якого можна звертатись. Карл Густав Юнг казав: те, чому ви опираєтесь, залишається. Те, що ви впускаєте, осягаєте, перетворює вас. І так я хочу зазначити, що робота з енергоцентрами – це процес. Процес, а не пункт призначення. І цей процес запускає м'яку трансформацію вас, внутрішню трансформацію, яка потім приводить до зовнішньої трансформації через символ, через слово, через фізичне, тілесне відчуття. Кожен з 8 рівнів – це своєрідний фільтр, через який ви інтерпретуєте світ. Наприклад, якщо нижні шари, так, муладхара, перевантажена страхами або якоюсь травмою, ваші думки можуть бути дуже хаотичними, сприйняття може бути звуженим, немов ви дивитесь через тріснуте скло на світ і не бачите всієї картини. Водночас наші верхні рівні, вони завжди виконують для нас гарну роботу, тому що вони прагнуть трансформувати цей досвід і допомагають нам через сни, через метафори, через інтуїтивні спалахи осяянь, в яких ми раптом, знаєте, буває таке, що ах, і зрозумів якусь таку звільнюючу істину, і все змінилось. А до цього роками просто отак от по колу ходимо і не можемо зрозуміти, що ж зробити. Медитативні занурення тут стають інструментами перезапису нашої психіки. Коли ви концентруєтесь на диханні або на візуалізації певного рівня, наприклад, уявляєте, як на рівні серця та з'являється зелене світло ізумрудне, і воно заповнює таке гаряче ізумрудне світло, і воно розпалює, наприклад, внутрішню кригу або біль.
які сформувалися через травму відторгнутості і тепер відчуваються як страх близькості. Або третій рівень, да, коли ми працюємо з третім рівнем архетипично, місцем нашої волі та активної діяльності. Так, це місце, де ми відчуваємо спроможність брати своє, отримуємо внутрішній дозвіл на, наприклад, великі гроші або керування великими процесами, керування іншими людьми. Це все знаходиться у нашій психіці, і ми буквально можемо перепрограмувати нейронні шляхи і отримати результати у своєму реальному житті. І так, тривога, закріплена в тілі, може переплавитись в сміливість. Да? Тобто тут ще відсилка до таких алхімічних процесів. Може переплавитись з образів минулих конфліктів у сюжет для творчості тут і зараз. І ми не видаляємо стару інформацію, ми її трошечки підчищаємо, так, але здебільшого ми просто навчаємо психіку бачити ресурс в своєму минулому, тому що в нашому минулому завжди було багато ресурсу. Страх перестає змушувати нас заморожуватись і стає сигналом до дії. Самотність стає джерелом глибини, а гнів – паливом до якісних змін. І завдяки цьому кожен рівень перестає бути сховищем проблем. І поступово ви перетворюєтесь на творця, на архітектора вашої унікальної реальності, де навіть най-найтемніші кути вашої психіки, підсвідомості здатні освітлювати сяйвом життя та нових сенсів. І мені дуже подобається вираз Станіслава Грофа про те, що лежить у підземеллях психіки, керує вами, аж допоки ви не візьмете це і не піднесете це до світла свідомості. Так? І тоді все те, що інстинктивно підсвідомо нами керувало, перестає нами керувати і трансформується в нашу силу. В наступному відео я пропоную зробити просту базову практику для сканування енергоцентрів та їх очищення.